Привіт! Мене звати Марина і ви на каналі Mari Rasso. В сьогоднішньому відео я покажу, як сплести трендовий літній пояс із бісеру своїми руками. Такий аксесуар – це не просто тренд сезону, а завжди актуальна деталь, яка розставить акценти у вашому образі. А також цей пояс легко комбінувати з сарафанами, шортами, топами і з різноманітними купальниками для створення пляжного луку. Плести таку прикрасу дуже просто. Все відбувається шляхом нанизування намистин та бісеру на одну нитку, без складних технік. Це чудова можливість використати залишки поодиноких намистин, які лежать без діла, і створити справді унікальну річ. Наприкінці відео я покажу, як створити справді надійний вузол, щоб прикраса була не лише красивою, а й міцною в носці. Приємного перегляду! Для початку в швейному магазині я придбала силіконову еластичну волосінь. Білої чи прозорої не було, тому я обрала блакитну. Ну а далі я знайшла всі свої запаси намистинок в блакитних та білих кольорах. Це чудовий шанс використати матеріали, які красиві, унікальні, цікаві, але по тій чи іншій причині їх у вас мало. Якась в одному екземплярі, інших п'ять, сім, десять. Це саме той випадок, коли в роботі буде чудово проглядатись кожна намистинка. А також буду використовувати ніжно-блакитний бісер, білий та прозорий. Ось ці необточені жемчужні намистинки, річний жемчуг, взагалі будуть перлинкою і родзинкою даного виробу. Сюди ж і скляні біконуси. Виберу потім кольори, що мені підходять. Замовляла на AliExpress. Намистинки котяче око, вони давно зі мною. Це були намиста, які для нас з мамою купував тато на морі. Ось ця зірочка взагалі в тон волосіні. Ну а далі починаємо нанизувати все це на нашу резинову нитку. Один край нитки зв'язуємо в вузлик, який слугуватиме стопом для намистин, щоб вони не злітали з нитки. І розпочинаємо нанизувати в довільному порядку, проте все ж притримуючись певних узорів. п'ять бісеру, одна намистина, п'ять бісеру. Обираємо блакитні біконуси, висипаю також ронделі, річний жемчуг тощо. Ось мій проміжний результат. Також маю пластикові намистинки з дуже привабливим переливом, те, що мені потрібно. Ось таку просту, але на мій погляд красиву комбінацію бісеру і намистинок я використала для річного жемчуга і для ось цієї матової зірочки. Як ви вже зрозуміли, тут повний політ фантазії. Також розбавляю намистинками срібного кольору під металік.
Нанизую намистинку котяче око, після якого викладаю три намистинки і вже наглядно порівнюючи, обираю найбільш вдале поєднання, на мою думку. Навіть знайшла в своєму арсеналі ось таку плоску намистинку квітку. Її додаю також. Приміряю, виглядає супер. Ми вже зробили половину майбутньої прикраси на талію. Намистинки сяють, переливаються при найменшому потраплянні світла. Доплітаємо так до кінця, беручи за основу ваші параметри. Я, власне, прикладала ось так на талію і хотіла досягнути такого трішки звисаючого ефекту. Як зав'язати волосінь в кінці? Ліва волосінь зверху, а правою ось так прокручуємо два рази. А тепер навпаки, права волосінь зверху, ліву прокручуємо два рази. Гарненько підтягуємо, краще за всі чотири волосіні. І зав'язуємо третій вузлик вже на будь-який бік, тут байдуже. Підтягуємо та проходимо ще в декілька намистинок вільними краями, якщо є можливість пройти в них ще раз. Все, наш пояс та прикраса на ніжку з бісеру і намистин готова. Mari Rasso – канал про творчі вміння. Цікаво та корисно проведеш дозвілля.